Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі «Швидкі рецепти з Любов'ю». Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення.
Це такий варіант. Страви готуються з картоплі швидко і ситно. Є світло, нема світла. Без там таких особливих різних заморочок. Це буде дуже смачно. Що для цього потрібно? Ось у мене є така помита картопля. Як відварюємо звичайну картоплю в лушпинні. Тепер потрібно отаке сало, така грудинка з прорістю, щоб і салко було, і трішечки м'яска. Потрібно чесничку не дуже багато, все-таки, щоб не перебивався аромат самої картоплі, і у нас тут ще добавочка буде. Ось так, є кріп у мене, це заморожений, сіль і перчик, по, до смаку, подивитися, скільки там потрібно буде. І ось такий шматочок вершкового масла і шматочок сиру треба буде потерти. Оце все, що нам потрібно для цієї смакоти. Ще потрібно буде олійка змазати деко і, власне, саме деко. Можна більше, можна менше, в кого яке є. І потрібна якась духовка газова чи електрична, яка, яка у вас є. Зараз відварюємо картоплю до готовності і потім продовжимо робити далі. Так, картопля відварилася. Тепер що нам потрібно зробити? Кожну картоплинку отак розрізати можна отак. Я отак зроблю. Не чистимо. Поки що не чистимо. Вони помиті. Ось так розрізаємо навпіл. Потім уже як все зробимо, схочемо чистимо, а не схочемо, так і буде. Яке сердечко гарне, бачите? Ось так. Так, що тепер нам треба зробити із оцією картоплею? Ось я взяла таку піалочку. Тепер нам треба оцю м'якоть вибрати, але вибрати обережно і не до кінця, щоб все-таки картопля тут залишилась. От, і викладаємо. Чого я й сказала, що поки очищати не треба, щоб шкірочка трішечки тримала. Отак. І так ми всі почистимо. Витягнемо серцевиночку, зробимо такі кораблики. Ось так. Всі я порізала. Тепер з цієї, що у нас тут є сіль і перчик, трішечки треба присолити. Ось так. Можна трішечки приперчити.
Так, тепер оцю смакоту, яка в нас, яку ми витягнули, ми розминаємо виделочкою. Ось так. Додаємо туди масличко, яке ми взяли собі для цього, для цієї справи. Додаємо сюди сіль, перчик. Ось так, додаємо сюди кріп. Я покладу не весь. Отак. І подавимо сюди чесничок. Так, нехай поки постоє, щоб масличко розтопилося. А я поки натру на дрібненьку решіточку, потру сир. І додам його теж сюди. Поки картопля гаряча, і сир трішечки-трішечки розплавиться. Так, і ось тепер нам треба це все гарненько змішати, щоб у нас була така однорідна маса. Яка смачна, ароматна вийшла така начиночка у нас. М-м-м. Ой, дуже смачно. Так, тепер беремо форму. Це деко. Змащую олійкою. Духовка в мене вже розігрівається. Ой, яка смачна начинка, це просто. <clears throat> Так, і що ми тепер робимо? Беремо оцей наш кораблик. Я все-таки шкірочку знімати не буду, я люблю, як вона підсмажиться. Цією начинкою напихаємо, накладаємо так, на картоплю. Робимо такого гарного кораблика. Так, і ось таке сало, трішечки сало і м'ясо я кладу зверху і зубочисткою. І ось так, щоб нікуди не, не втекло. І ось так. І так я зроблю всі кораблики. Готується воно швидко, поки ви чимось зайняті вранці чи ввечері щось робите, поставте зварити картоплю, а все інше потім уже швидко. Ось так. Можна, якби був бекон покупний, от магазинний, да? І він такими пластинами отак обгорнути, то було б за краще. Ну, маємо те, що маємо, дякуємо за те, що маємо.
Ось так вийшли в нас такі кораблики. Ставимо їх у духовку на самий-самий верх. Чому? Тому що у нас і начинка готова, і картопля у нас готова. Нам потрібно, щоб гарно просмажилося сало і весь жирок, який буде витоплюватися з сала, щоб він пропитувався у саму картоплю і в начинку з картоплі. Тому ставимо наверх, для того, щоб зовсім у нас не було ніяких таких негараздів. Я ставлю на жаровню і з жаровні ставлю отак духовку на самий верх. Скільки буде випікатись, я вам скажу, тому що в мене духовка не дуже нагрівається. Так, ось така у нас красота вийшла. Дивіться. Хто любить, щоб сало було більш підсмажене, ріжте його тоншими такими шматочками. У мене чоловік любить, щоб воно було таке живеньке, як він каже. От дивіться, зараз візьмемо одну картоплинку. Ось цю. І роздивимося. Дивіться, шкірочка підсмажена. Тому я й не чистила, тому що я люблю шкірочку. Знімаємо сало. Видно не дуже добре, тому що немає знову світла. Ось так, дивіться. Знімаємо салко. Воно підсмажене. І оцей жирочок, дивіться, жирок оцей, він. Ой, якби так мені, щоб вам видно було. Тут у нас у начинки картопля, ця ж, що в мундирках, м'якоть вирізана. Тут у нас сир, чесничок, кріп і вершкове масло. Дивіться, воно ж все вже було готове. Сирок розплавився, дивіться. Гляньте. Воно так ароматно пахне, слухайте, це щось неймовірне. Так що так, дивіться, готуйте, воно смачно. Нічого такого особливого тут немає. А нам, українцям, як є картопля, то ми ситі. Наївся картоплі, вона, до речі, холодна, вона нічим не хуже, її навіть можна взяти з собою на перекус. Так що так, готуйте, пробуйте, хай Бог благословляє вас.